Сьогодні в нас прекрасний день, і я хочу вам сказати, добра новина іде з християнських зустрічей, тому не забудьте швидко підписатися. Поставте вподобайку, буде цікаво, я вірю. І ви напишете навіть комент, що почали витягувати колоду свого ока. Цю духовну колоду, яку потрібно витягнути з свого ока, щоб побачити. Коли я витяг колоду свого ока, з власного ока, я почав бачити. А що ти бачиш, Михайло? Я почав бачити слова в Євангелії. Вони почали оживати в моєму серці. Вони почали от бурлити ріками живої води. Тому що саме Христос сказав, хто вірує в мене, хай приходить і п'є. І ріки живої води потечуть з нього. Я це побачив. Я побачив, як люди зціляються, як біси виходять. Я побачив, як Бог дає видіння, щоб утвердити нас, як посилає пророків, щоб теж утвердити нас або напоумити, або сказати, ти молодець, ти крейзі. Христа ради. Спитай, що ти бачиш, Михайло, і я розкажу тобі. Тому я запрошую вас на християнські зустрічі. Я запрошую, я настійливо запрошую бути в Слові Божому, в Євангелії, щоб цю колоду витягти з ока, щоб побачити. А світ прекрасний Божий. Побачити, а Царство Боже є на землі. І воно всередині в нас. Алілуя! Слава Господу! Христос, це всі оплески тобі, тому що ти все це звершив.